Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, у гробах, і тим, що в гробах, у гробах, життя дарував, життя дарував.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, улюблені у Христі! Не так давно ми стояли з вербичкою в руках біля храмів Божих. Ми радісно промовляли: «Осана, Осана в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Але наші нерозкаяні гріхи всередині душі промовляють: «Розпни, розпни і розпни».
Схуднути за піст – це дуже добре, а спасти душу – це дуже мудро. Напередодні Великодня, дорогі браття і сестри, приготуйтеся, попросіть пробачення у тих, кого ви скривдили. Скиньте цей тягар гріхів, обмийте свої душі всецілющою милістю Бога. Крига на річках скрисає. Природа просипається після холодів, так і душа кожної людини воліє наблизитись до вічного тепла через сповідь і прийняття тіла і крові Божої. Дорогі браття і сестри, улюблені у Христі, запрошуємо вас на богослужіння, які відбудуться в нашому храмі в місті Черкаси на площі 700-річчя, в храмі Миколая Мирлікійського Чудотворця. 15 квітня в суботу ми розпочинаємо свої богослужіння о 22 годині читанням діянням апостолів. В 23 годині буде відслужено полуночницю. 16 квітня, це вже в неділю, в 00 пасхальна утрення, в 2 годині ранку пасхальна божественна літургія і о 4:00 буде перше посвячення пасок. Запрошуємо вас, дорогі браття і сестри, розділити із нами цю велику радість. Христос воскрес! Воскресне і Україна! Слава Ісусу Христу!
ХРИСТОС воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!